Ми часто собі кажемо, така доля людини, так написано і ніяк інше бути не може. Ніхто нікому долю не пише, крім нас самих. Часом, щоб якось зм'якчити біль втрати, зм'якчити якусь невдачу, ми кажемо, так написано, нічого не зробиш. Така воля Божа, так Бог захотів. Не так Бог захотів. То, що Господь Бог дозволяє людині користуватися вільною волею, бо нас такими створив. І Бог ще гарантує нам ту вільну волю.